Вручення повісток на вулиці, мобільні патрулі та примусове доставлення у воєнкомат. Сьогодні розберемося, як це регулює закон, як є насправді і що з цим робити. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Почнемо все з самого початку. Перевірка документів на вулиці. Яка може бути підстава для такої перевірки? Є таке твердження, що от зараз воєнний час і тому перевіряти документи можна будь-якої людини за будь-яких обставин без конкретної підстави. Давайте порівняємо, як це питання врегульоване в звичайний час і в воєнний час. Є в нас закон про національну поліцію, стаття тридцять два, вона передбачає випадки, коли поліцейський має право вимагати в особи пред'явити документи. І є шість підстав для цього. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Наступна підстава. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Третій пункт. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Четверта підстава. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, інші там заборонені предмети. П'ята. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди. І шоста. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення. Перевірка документів під час воєнного стану регулюється законом України про правовий режим воєнного стану. І в цьому законі є стаття восьма, яка передбачає, що органи влади можуть перевіряти у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, документи у особи, а в разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян за винятком обмежень, встановлених Конституцією України. Дивимося, що це за порядок. Він називається «Порядок перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану». Пункт сім цього порядку передбачає, що уповноважена особа має право перевірити документи особи у семи випадках. І шість з цих випадків – це такі самі випадки, як в законі про національну поліцію. І один додатковий випадок – порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Я раніше знімав відео про дотримання комендантської години, і цей пункт по перевірці документів, він якраз дає можливість людини, яка десь там пила з друзями і пізно вертається додому вночі, перевірити документи. Все, інших підстав для перевірки документів нема.
Цей же ж порядок передбачає, що на блокпості можуть зупинити машину, але знову ж таки для того, щоб в людини перевірити документи, то має бути одна з тих підстав, яку я перелічив. А тепер як це працює насправді? На практиці поліцейський, якщо захоче перевірити документи, то він може придумати собі любу підставу і практично по кожному пункту він може сказати, що йому здалося, що є підстава для такої перевірки. Наприклад, найпростіша підстава сказати, що йому здалося, що людина перебуває в розшуку. Другий момент, навіть якщо поліцейський безпідставно перевірить документи, а це довести практично нереально, то тут точно не буде криміналу. Навіть просту шкоду людині буде важко довести. Я, наприклад, не зустрічав рішень судів, які визнавали незаконною перевірку документів і передбачали якесь відшкодування моральної шкоди. Тому той, хто каже, наприклад, що от поліція незаконно з військовими ходить і перевіряє документи, і що це є кримінал, то це просто смішно. Але ясно, що така ситуація, вона не означає, що ви не маєте в поліцейську питати, яка підстава для перевірки документів, тому що це може вам знадобитися. Бо, як ви бачили, такої підстави для перевірки документів, як перевірка дотримання особою правил військового обліку, немає, і також немає такої підстави для перевірки документів, як необхідність виписування повістки у воєнкомат. Ще один момент по перевірці документів. Мене часто питають, чи необхідно обов'язково мати з собою паспорт громадянина України. І порядок про це говорить так. У разі відсутності в особи документів, передбачених пунктом сім цього порядку, уповноважена особа затримує таку особу для її встановлення на строк, передбачений Кодексом України про адмінправопорушення. А пункт сім нам каже таке. Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, чи спеціальний статус особи. Тобто документи можуть бути або такі, або такі. Є закон України, який називається про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу, чи спеціальний статус. Цей закон дає нам перелік таких документів. Він каже, що документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, можуть бути, наприклад, паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а також інші документи. І є документи, що посвідчують особу та підтверджують її спеціальний статус. І таким документом, зокрема, є посвідчення водія. Таким чином, для того, щоб вас не затримали, достатньо мати посвідчення водія. А чому це важливо? Тому що на посвідченні водія не пише адреса вашого проживання.
Збігається з е, місцем реєстрації, місце проживання?
То я повинен це відповідати?
Ну да. Мені да.
Адресу реєстрації і адресу фактичного місця проживання ви говорити не зобов'язані. Ви бачили перелік підстав, і там нема такої підстави для перевірки документів, як з'ясування адреси місця проживання людини.
Тепер переходимо до вручення повісток на вулиці і примусової доставки до воєнкомату. В минулому відео я вам говорив, як це відбувається. Їхав хлопець рейсовою маршруткою з села в місто і вже в місті пиняє маршрутку патрульна поліція. Зупинили, в маршрутку заходять військові і кажуть всім чоловікам, що вони виходили на вулицю. На вулиці в них перевіряють документи і кажуть, зараз ви поїдете з нами. Там же стоїть автобус, їх везуть всіх у воєнкомат, заводять в приміщення і з приміщення вже не випускають і кажуть, що вони йшли на медичну комісію. Проходять медичну комісію, дві-три хвилини на людину, всім пишуть, що придатні. І далі знову вони з воєнкомату їх не випускають, поки ті не розпишуться в повістках про відправку вже в військову частину, тобто на мобілізацію. Ці всі події відбуваються сьогодні зранку, а військову частину вже по мобілізації потрібно прийти завтра зранку на восьму годину. І підписала людина повістку, і після цього її вже спокійно відпускають з воєнкомату. Чи можуть взагалі працівники воєнкоматів перевіряти документи? Не можуть. По-перше, я вже говорив, що в законодавстві немає такої підстави для перевірки документів, як перевірка дотримання правил військового обліку. По-друге, працівники військкоматів взагалі не наділені правом перевіряти в людини документи. І непрямим підтвердженням є те, що вони завжди ходять із поліцейським, і саме поліцейський перевіряє в людини документи. Вони самі розуміють, що не мають права перевіряти документи, і тому попросили допомагати їм у цьому працівників поліції. Так, це тупо. Я вважаю, що в воєнний час військкомати мають право вимагати на вулиці придивити документи, але формально вони зараз цього не мають права згідно законодавства. Відповідно, постає питання про можливість передачі персональних даних. Чи має право поліцейський після того, як отримав ваші дані з ваших документів, передати їх працівнику військкомату? Я бачив блогерів, в тому числі адвокатів, які кажуть, що це незаконно, не має права поліцейський передавати ці дані, тому що це порушує закон про захист персональних даних. Дійсно, є такий закон, він так і називається, про захист персональних даних, і читаємо статтю один цього закону «Сфера дії закону». Цей закон поширюється на діяльність з обробки персональних даних, яке здійснюється повністю або частково із застосуванням автоматизованих засобів, а також на обробку персональних даних, що містяться у картотеці чи призначені до внесення до картотеки із застосуванням неавтоматизованих засобів. Таким чином, цей закон не поширюється на ситуації, коли поліцейський просить вас пред'явити документи, а потім передає інформацію, яку в цих документах отримав, працівнику воєнкомату. Далі ці ж блогери кажуть, що якщо поліцейський такі дані передасть, то це є злочин, стаття сто вісімдесят два Кримінального кодексу, порушення недоторканності приватного життя. Вона звучить так. Незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про особу. Прізвище, ім'я по батьку і адреса проживання є дійсно конфіденційними даними. Але чи буде тут кримінал?
Не буде. По-перше, працівник військкомату, він є службовою особою, і вони мають свій розділ в Кримінальному кодексі і мають свою статтю триста шістдесят п'яту «Перевищення службових повноважень», перевищення влади або службових повноважень, тобто умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав чи повноважень, якщо вони завдали істотної шкоди охоронюваним законом правам, інтересам окремих громадян. Тобто, по-перше, має бути явний вихід за межі повноважень, а як на мене, тут явності нема, тут швидше таке дискусійне питання, можна це робити чи не можна. А по-друге, тут має бути істотна шкода, а тут її точно немає. Якщо хтось буде казати, що йому заподіяна істотна шкода, тому що завдяки цьому вдалося виписати повістку незаконно, то можете про це забути, тому що сама по собі повістка, вона жодних прав не порушує і не може порушити. Про це навіть є рішення Верховного суду, він відмовив позивачу у задоволенні позову про визнання незаконним такої повістки, і дивіться, що він там написав. Варто зауважити, що повістка являється лише засобом оповіщення військовозобов'язаної особи для її прибуття на вказану дату до територіального центру комплектування та не має обов'язкового наслідку укладення контракту для проходження військової служби. Також суд вказав таке. При цьому обов'язок військовозобов'язаної особи з'явитися за викликом до відповідного територіального центру комплектування встановлений не оскаржуваною позивачем повісткою, а законом України про військовий обов'язок і військову службу. І щоб остаточно закрити це питання, суд пише таке. Наведене свідчить про відсутність порушення суб'єктом владних повноважень, прав, свобод та інтересів позивача на момент його звернення до суду, що є обов'язковою умовою надання правового захисту судом. І якщо чесно, то для грамотного юриста це і так було ясно наперед, а такий позов – це просто витрачання часу і грошей клієнта. Я раніше знімав відео про вручення повісток на вулиці, і, до речі, це відео багато кому не сподобалось, тому що люди не отримали відповідь на те питання, за яким прийшли, а саме за те, що вручення повісток на вулиці є незаконним. В цьому відео я сказав, що потрібно зробити для того, щоб визначити, законна повістка чи ні. Для початку її мають виписати, потім людина має по ній не прийти, після цього її мають доставити у військкомат, щоб скласти постанову на притягнення до відповідальності, і після цього людина має оскаржити цю постанову до суду і мотивувати свій позов тим, що вона не повинна була з'являтися у, у воєнкомат, тому що їй неналежно вручили повістку. І якщо суд задоволить цей позов і скаже, що так, вручення повістки було незаконним, значить повістка на вулиці незаконна. Я такого рішення суду ще не бачив, а в нас, до речі, ще є стаття одинадцята Закону України про інформацію, яка нам говорить таке. Не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та захисту прав людини. Тому тут може бути ще варіант, що суд не визнає дії поліцейського незаконним, а скаже, що вони були виправдані в інтересах національної безпеки. І ще скаже, що особа зобов'язана згідно закону сама була прийти у військкомат, а не чекати, коли їй випишуть повістку, як вона вважає, незаконно.
А може суд таке рішення і не прийме, і стане на бік людини. В всякому випадку це питання спірне, і ви можете все-таки поліцейському говорити про те, що ви забороняєте йому передавати свої персональні дані іншим особам.
Также я попереджу вас, що мої персональні дані третім лицам не передавати.
Бородін Євгеній.
Але не дивуйтеся, якщо поліцейський не зверне на це уваги і все-таки передасть дані. А може й не передасть, тому що він на це повноважень все-таки не має. Далі я розкажу про примусову доставку до воєнкомату, а ви тим часом поставте лайк відео і напишіть коментар для того, щоб це відео побачили якомога більше людей. Щодо ситуації, чи можуть все-таки працівники військкомату доставляти людей у військкомат. Звідки взагалі в працівників військкомату таке переконання, що вони мають право це робити? В порядку організації та ведення військового обліку є таке поняття, як контроль за прибуттям у військкомат після сповіщення, тобто після вручення повістки. Там є пункт сімдесят дев'ять, який передбачає, які повноваження і обов'язки мають військкомати, і там пише таке. Районні міські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки організовують оповіщення призовників військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик і забезпечують здійснення контролю за їх прибуттям. Вони на це б'ють, але це не є правильно. Суть полягає в тому, що контроль – це не є супроводження. Вони після того, як вручили повістку, повинні проконтролювати, чи людина прийшла на ту дату, на яку вони її зобов'язали прийти. Тому що якщо вона не приходить, це відповідно дає їм повноваження вчиняти наступні дії. Такі самі повноваження з контролю за прибуттям є не тільки у військкоматів. Наприклад, є пункт тридцять два порядку, який такі ж повноваження надає виконавчим органам міських сільських рад. Такий самий обов'язок є також для керівників державних органів, органів місцевого самоврядування і також керівників підприємств, установ і організацій. Я думаю, що кожен погодиться, що, наприклад, ваш керівник на роботі, де ви працюєте, він не має права силою вас доставляти у військкомат, так само як працівник ЖЕКу чи працівник сільради. Крім того, цей порядок якраз і визначає, хто має право затримувати і доставляти до військкоматів, і це є тільки поліція. Пункт п'ятдесят шість порядку визначає повноваження поліції і пише, що поліція за зверненням районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки здійснює адміністративне затримання та доставлення призовників військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адмінправопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять один КУпАП. Таким порушенням може бути неявка за повісткою, але поліція має мати лист на конкретну людину. Отак просто людей з вулиці ловити вони не можуть. І головне питання на сьогодні, наскільки незаконним буде таке доставлення? Блогери всі кажуть, що це є злочин, це є стаття триста сімдесят один, яка каже, що злочином є завідомо незаконне затримання або незаконний привід.
Але ця стаття тут не підходить. Вона поширюється на ситуацію, коли йде кримінальний процес і розслідується злочин. І цей злочин може вчиняти слідчий, прокурор або особа, яка злочин розслідує, але не працівник військкомату. Працівник військкомату може відповідати по іншій статті. Є стаття сто сорок шість, яка каже, що злочином є незаконне позбавлення волі. Але тут є дві проблеми. Перша проблема, що військкомат скаже, що ми насправді силою нікого не заставляли, ми запропонували людині пройти з нами, і вона пройшла. Тому для цього, щоб доводити цей злочин, потрібно, щоб були якісь свідки або відео, що людину дійсно скрутили і силою доставили в військкомат. І друга проблема, військкомат буде казати, що вони насправді не заподіяли шкоди, тому що от людина, яку вони доставили, виявляється, що вона на обліку не стояла або, наприклад, не оновила про себе дані. А я у одному з своїх відео казав, що фактично по порядку військового обліку за кожен свій крок потрібно доповідати у військкомат. І фактично більшість чоловіків чи військовозобов'язаних, вони по цьому порядку щось порушують. І тому військкомат може казати, що насправді шкоди не було завдано, тому що людина сама повинна була пройти військкомат, а те, що вона не проходила, це ще й було адміністративне правопорушення. Таке обґрунтування, звичайно, буде безпідставним, але для того, щоб закрити це питання, потрібно, щоб хоча б одному працівнику військкомату дали підозру про вчинення такого злочину. А для того, щоб це зробили, потрібно, щоб підозру склав слідчий і підписав прокурор. І в мене до вас питання, як ви думаєте, чи здатні зараз слідчі поліції і прокурор підписати таку підозру, враховуючи, що працівники поліції тим більше роблять це все разом із працівниками військкомату. На цьому все. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк і поширте друзям, щоб вони також його побачили. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках. Па!